Він схуд на 13 кілограмів, наймолодшим лауреатом премії «Оскар». Це був його реквієм, відкривачка для банки з огірками. Коли я чую будь-який ноктюрн Шопена, у мене одразу виникає асоціація з цією стрічкою. Інколи дуже важко передати красу та емоцію після перегляду фільму. Так трапилось і сьогодні. Адже не пройшло і години, як я вже вкотре переглянув цей чудовий фільм, який входить до моєї топ-п'ятірки найкращих фільмів. По гарячим слідам, так би мовити. Піаніста не потрібно представляти довго, адже мало кого він залишив рівнодушним. Це стрічка польського режисера Романа Поланськи, яка побачила світ у далекому 2002 році і спричинила на той момент справжній фурор у світовому кінематографі. Це далеко не перший фільм про Голокост і Другу світову війну, але це один з найпрекрасніших для мене фільмів. І ось чому. По-перше, варто відмітити те, що фільм зняв поляк Роман Поланськи, який на власній шкірі відчув, що таке війна. Разом з родиною він був у краківському гетто. Матір і його бабуся загинули в Аушвіці в лютому 1943 року. Також в основу фільму ліг автобіографічний твір «Піаніст», який розповідає про життя польського єврея, піаніста та композитора Владислава Шпільмана. І от зустрілися ці дві історії, невигадані історії, які злилися в одну і подарували нам просто незабутні 2,5 години фільму. І ось саме тому я повірив кожній сцені у цьому шедеврі. Уся творча знімальна група виклалася на 100%. Грим, костюми, декорації, увага до найменших дрібниць – усе на найвищому рівні. Події розгортаються у Варшаві під час Другої світової війни. Сотні тисяч євреїв були вигнані зі своїх домівок, зібрані в гетто, а потім вивезені до лагерів смерті. Нам показують сім'ю, де живе сам Владислав Шпільман, як він проходить окупацію, розрив з родиною, як працює, переховується, виживає, його лице змінюється, худорлявість, хвороби, випавші зуби, авітаміноз. І худий, знесилений, брудний Владик ховається від світу, який зрадив сам себе. І камера Поланськи не відводить погляду. Вона дивиться разом із нами на людину, що поступово втрачає себе, але зберігає любов до музики. Він уявно грає на своєму роялі. Пальці бігають в повітрі, натискаючи на уявні клавіші, і ти віриш цьому. Його міміка, рухи знедоленого тіла показували і підкреслювали його фізичний та емоційний стан. У такому режимі він жив протягом декількох років, аж до зими 1945-го. Головну роль зіграв Едріан Броуді. Це той американський актор, який, як ніхто, зміг передати на екрані таку велику гаму емоцій. У мене просто бракує слів. Знаєте, перед записом я зайшов у його інстаграм і побачив дуже щиру і добру людину. Його посмішка – це актор з великої літери. Адже для мене людина, яка заради ролі в кіно йде на особисті жертви, на надзвичайно глибоке фізичне та емоціональне перевтілення, яке змінило його життя, стоїть дуже високо. Судіть самі, він схуд на 13 кілограмів з 72 до приблизно 59, щоб передати виснаження героя. Він навчився грати на фортепіано, щодня займався по 4-5 годин на протязі 6 місяців. До цього він ніколи не грав на інструменті і врешті сам зіграв деякі частини у фільмі, зокрема «Ноктюрни Шопена». Броуді розірвав стосунки, він продав свою квартиру і машину, відмовився від телефона і вів усамітнене життя, щоб глибше зануритися в досвід самотності, втрати ізоляції почуттів, які переживав Шпільман у зруйнованій Варшаві. «Я втратив усе, щоб зрозуміти, що це значить втратити все», згадував Броуді пізніше. Після зйомок він зізнався, що довго не міг повернутися до нормального життя. Роль піаніста залишила глибоку емоційну травму, відчуття порожнечі і туги, яка супроводжувала його ще на протязі декількох місяців. Але його жертви не були марними. За цю роль він став наймолодшим лауреатом премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Йому було тоді 29 років. Я не буду переказувати вам увесь фільм, він пронизаний біллю, емоціями, страхом за життя. А зупинюся лише на двох моментах. Тих двох найгучніших нервах, які пробирають наскрізь. Саме вони поставили цей фільм так високо, як тільки можна, принаймні для мене. Перший нерв – це коли він знедолений, обезсилений, сів грати на роялі для німецького офіцера. Це був його реквієм, його крик через музику. Цей момент показує, що є у цьому світі щось більше, що навіть у пеклі трапляється світло.
Фортепіано – його серце, яке ще б'ється, його остання зброя, його остання пам'ять про себе, німецький офіцер Вільм Гозенфельд. Це просто кульмінація людяності у нелюдському світі. Він не став героєм фільму, ні, але став героєм у наших серцях. Бо він нагадав, що добро можливе, бо навіть на війні, навіть у формі ворога може жити серце, здатне почути. І звідси виходить другий нерв фільму для мене. На наступний день цей німецький офіцер приносить на горище Владику пакунок. А в ньому буханець хліба, відкривачка для банки з огірками та варення, або то був конфітюр, більш за все вишневий колір відповідний. І, Боже, як він його тільки їв! Я сам відчував той смак. Це просто не передати словами. Було ще багато моментів у фільмі, особливо коли він йшов сам у пустому районі міста після розставання з сім'єю та у руїнах майже під кінець фільму. Ці дві з гаком години просто промайнули. Я прожив їх разом з головним героєм. І минуло вже понад 20 років від прем'єри «Піаніста», але сьогодні, як ніколи, цей фільм звучить знову. Бо знову з'явилися діти, що чують вибухи замість колискових. Знову домівки перетворюються на руїни та згарища. Знову чиєсь фортепіано стоїть під пилом у підвалі. І саме тому потрібно згадувати. Пам'ятати, чого варта ця тиша. Пам'ятати, чому життя – це вже перемога. Тому дивіться, відчувайте, пам'ятайте. Якщо це відео змусило тебе відчути, зупинись на секунду. Подякуй за життя, за музику, за тишу. Напишіть у коментарях, яка сцена з цього фільму стала вашим нервом. І неодмінно підписуйтесь, бо тут місце, де говорить душа. Обіймаю кожного з вас і до нових зустрічей.